Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, а ми бачимо по статистиці, що чимало з вас дивляться наші відео, забувають підписатися. Будь ласка, зробіть це просто зараз. Зробили? Молодці! Сьогодні говоримо про черговий зашквар Московського патріархату, серіал під назвою «Вигнання Московської церкви з території України» триває.
Лесбіянки, сепарати.
Але дна не видно, тому що кожного разу московський патріархат його пробиває. І лакмусом стало якраз вигнання Московської церкви з теренів України. Ну і про нове дно сьогодні поговоримо в тому числі. На Буковині служителі УПЦ МП відмовилися відспівувати українського військового, загиблого воїна ЗСУ в церкві на його батьківщині. Сталося це у селі Задубрівка. Там вчора прощалися із загиблим героєм. Звуть його Іван Назарій, але в церкву домовину із героєм не пустили. Навіть попри слізні благання матері воїна, священники забарикадувалися від вірян і, за повідомленням очевидців, на людей розпилювали сльозогінний газ. Так, це правда.
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років.
Я додам, друзі, що віряни церкви архістратига Михаїла ще 4 роки тому перейшли до ПЦУ. У громади абсолютно всі документи є на руках, але й досі їх не пускають до церкви служителі Московського патріархату. Ба більше, вони не дозволяють проводити там богослужіння. Це вже не перший, друзі, випадок із відмовою відспівувати загиблих саме у цій церкві. Згодом віряни взяли штурмом цю церкву і вигнали московських попів.
Представтесь, будь ласка.
Священник Віталій.
Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га?
Перший герой виявив свою.
Чому не пускали? Яке ти маєш право?
Я ж поясню.
Правоохоронці ж відкрили провадження за фактом хуліганства. Про це повідомили у поліції Чернівецької області. У Львові, як завжди, віряни більш радикальні. Там ПЦУ розпочала демонтаж Української православної церкви Московського патріархату на Сихові. Зокрема, розбирають незаконні конструкції. В адміністрації обласній церкву назвали останнім форпостом Московської церкви у місті. Слава Ісу!
Ну а тим часом, друзі, у нас тут в Києві продовжується Санта-Барбара. Це коли Паша Мерседес наводить ще якісь нові аргументи, його віряни, а дехто з них як на роботу ходить до Києво-Печерської лаври і розносить там весь цей московський штир, тому що інакше його не можу назвати, у своїх проповідях і інтерв'ю, які вони дають, співах і хрестів, які жінки зі злісними виразами обличчя і вусами тикають у бік проукраїнських активістів, які приходять захистити ПЦУ до стін лаври. Нелегка доля, друзі, спіткала і митрополита УПЦ МП, колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври Пашу Мерседеса, якого днями, нагадаю вам, відправили на 60 днів під домашній арешт. Тоді він почав бідкатися, що його будинку немає світла, ні тепла, та й спати Паші нема де.
Хата, невеличка хата, і там, я ще раз кажу, я її продавав, ніхто не купив, тому я звідти все роздав, все роздав. От босі, я там.
Але, друзі, <laughs> мої колеги-журналісти подивилися, з'їздили на хату Паші Мерседеса, бідненьку хату. Коштує, до речі, друзі, вона близько 1 мільйона 300 тисяч доларів. Розмір теж дуже скромненький, 560 квадратних метрів.
У 2016 році цей маєток виставляли на продаж за 1 мільйон 300 тисяч доларів. В оголошенні стверджувалося, що будинок повністю мебльований виробами італійських та англійських майстрів, кімнати оздоблені дорогими матеріалами. Стоп, це що, ініціали митрополита на стінах?
Журналісти також, друзі, з'ясували, що Паша Мерседес володіє маєтком в самому центрі Печерського району. Площа маєтку 546 квадратних метрів. Тут у митрополита є всі канонічні ознаки його життя. Ну, я там маю на увазі, наприклад, турецька лазня є, сауна є, басейн є і навіть ліфт. Також у нього є парк елітних автомобілів, ясно, що теж канонічних і похрещених. А також, ймовірно, він є власником агробізнесу, якому належить 500 земельних ділянок на території Київської та Чернігівської областей. Це випливає із розслідування журналістів. Ну а тим часом Паша Мерседес і вся УПЦ Московського патріархату продовжують відхрещуватися від жодних зв'язків із Російською Федерацією. І РПЦ на чолі із патріархом Кирилом, який благословляє вбивства українців і благословляє терористів і сепаратистів на сході України з 13-го, потім 14-го року. А нещодавно взагалі, друзі, вийшло дуже невдобно. <laughs> Чому? А тому, що Росія підтвердила зв'язок з УПЦ МП на офіційному рівні, захистивши Пашу Мерседеса.
Кажу вам, пане президент, І всій вашій сворі горе вам, бійтеся.
До речі, друзі, спеціальна група експертів із Державної служби України із етнополітики навіть досліджувала, чи дійсно УПЦ МП відокремилися від РПЦ. Як про це ви чули і на мітингах, і неодноразово заявляли у Московському патріархаті, висновок абсолютно однозначний. Ні, УПЦ МП немає, от зараз офіційний висновок, немає статусу автономної церкви, який би визнавався іншими церквами, а отже, структурним підрозділом РПЦ. Ну, а що в РПЦ думають про ситуацію з Києво-Печерською лаврою? Покажу вам от буквально одне коротеньке відео. До речі, із церковного федерального російського каналу, який має назву «Спас». На цьому відео московський священник закликає вирішити питання лаври просто за допомогою, як ви думаєте, чого? Сонцепьока. Що таке сонцепьок? Це така особливо небезпечна вогнеметна система, яка може стріляти забороненими Женевською конвенцією термобаричними боєприпасами.
Какое еще должно быть решение, какие нам нужны меры, такая профилактика того, что не должно повториться, того, что мы видим сейчас в Киево-Печерской лавре?
Солнцепек. Это нужно выжигать. Совершенно так. Мне скажут, ой, это не христианский путь. Христианский вполне. Просто этика для этих людей, они же себя позиционируют как язычники. Простите меня, и получите как язычники. Поэтому для вас не новозаветная этика, а ветхозаветная. Или пророка, который лично взял и перерезал глотки 300 служителям Валаама. И с этими также нужно уничтожать без всякого сомнения. Только ветхозаветная этика, и они только этот язык только они и понимают.
Ну а щоб вкотре нагадати вам, що московських попів із такими поглядами повно не лише в Росії, але й на території України, на жаль, ось кілька останніх новин. СБУ викрила колишнього настоятеля храму УПЦ МП, який благословляв російських військових під час окупації Харківщини та освячував їхні колони <laughs> військової техніки. Увесь цей процес протоієрей наказав своїм поплічникам зафіксувати на камеру для подальшого оприлюднення на кремлівських медіаресурсах. Під час звільнення Харківщини зловмисник разом із сім'єю втік на територію Російської Федерації. А на виїзді до Києва днями затримали священника УПЦ МП. У нього виявили інформацію антиукраїнської спрямованості у галереї мобільного телефону. Чоловік зберігав відеоматеріали із концерту в підтримку Росії з плакатами «Росія навсігда». Ну а сам виявився уродженцем Російської Федерації, який неодноразово їздив до країни-агресорки. Ну, як ви розумієте, коли Росіяни заходили на територію України аби вбивати українців з різних прикордонних територій, де в тому числі зберіглися церкви Московського патріархату, святі отці, як і їхні прихвостні, брали в цьому активну участь, допомагаючи агресору вбивати українців. Я думаю, що ні в кого вже немає сумнівів бути у нетолерантності, з якою ми маємо поставитися до цих прихвостнів. І демократії тут не має бути. Демократія тут одна. Ми маємо захищати свою країну. А ці люди є злодіями, які наносять шкоду її безпеці. Ну і насамкінець, друзі, я нагадаю вам дуже простий приклад. Не питайте, чий Крим. Не питайте. Питайте в них одне. Кому підпорядковувалася церква під час хрещення Русі в 988 році? Підпорядковувалася вона Константинополю. І тоді буде мат. Точно в їхній бік. Якщо вони, звичайно, володіють інформацією щодо цього. Це жирна крапка у цьому питанні. Я впевнена, що серіал далі триватиме, тому що вони будуть, особливо напередодні Великодня, тут же ж гроші, треба ж підзаробити, будуть кігтями впиватися в об'єкти своєї інфраструктури, але ми маємо гнати їх якомога далі, аби захистити нашу країну і наших громадян. На цьому у мене все. Я дякую вам за довіру. Поставте, будь ласка, лайк. Напишіть свою думку щодо Московського патріархату, як нам пришвидшити процес їхнього вигнання. Ну і підпишіться на мій канал, якщо цього ще раптом не зробили, забули або не встигли підписатися. Свіжі відео щодня. Дякую вам. До зустрічі завтра. Слава Україні! Слава ЗСУ!